Всім привіт! Мене звати Даша і наразі я мешкаю в Чикаго. І сьогодні я хотіла поділитися своїми знахідками у світі книг, які допоможуть вам у вивченні іноземної мови. І, звісно, я буду рекомендувати книги, які легкі в прочитанні і підійдуть для рівня середнього. Тож, давайте розпочнемо. І чому б не розпочати з класики? Це, звісно, «Маленький принц». По-перше, дуже тоненька книга, клас з дуже великим змістом. Але чому я не рекомендую для прочитання цю книгу, якщо у вас середній рівень англійської? Тому що тут дуже багато лексики, яка не вживається в житті. Тобто в розмовній мові люди використовують взагалі іншу мову, інші слова, і вони не використовують ті слова, які є в цій книзі. Тому для вивчення мови, для того, щоб просто прочитати цю книгу і насолодитися, я впевнена, що ви вже читали її, але щоб перечитати і насолодитися, так, чому б ні. Але для того, щоб вивчити мову і взяти з цієї книги щось нове, краще не треба, оскільки тут дуже багато застарілої саме лексики. Але я наразі пропоную вам перейти якраз таки до тих книг, які варто прочитати, і там, де вживаються слова, які в реальній мові ми також застосовуємо. Це, що нам і потрібно. І що я рекомендую? Я рекомендую ось таку книгу Holes. Вона дуже легко читається, дуже швидко читається. Тут дуже багато слів, які дійсно вживаються в розмовній мові. І дуже круто, що вона не досить товста, не досить тонка, але не треба лякатися англомовної книги, коли вона дуже легко читається. І це дійсно цікаво, захоплююче. Тут е, розповідається про хлопців, яких відправили у виправничий табір. І там, звісно, відбуваються загадкові історії, і дійсно дуже цікаво розібрати, що до чого і який взагалі буде фінал. Тому я рекомендую до прочитання, тому що легко читається, і тут ви будете в захваті, тому що ви зможете для себе відкрити новий вокабуляр, який ви будете застосовувати в реальному житті, як я роблю, коли я читаю книги.
По-перше, звісно, це підійде для тих, хто любить читати. Я люблю. І що я роблю? Слова, які я не знаю, я просто зверху пишу переклад. Я знаходжу і пишу переклад. А зараз я вам дам рекомендацію, що мені сказала моя вчитель з англійської мови. Вона сказала, що варто вчити взагалі і перекладати слова із книг ті, які в процесі читання ви бачите, що ці слова повторюються. Слова або вирази, вони повторюються. Тобто ви не один раз це слово побачили за всю книгу, а ви його побачили декілька разів, тобто воно дублюється. І це значить, що це слово вживане, як і в книзі, так і, звісно, воно вживано в реальному житті. Так, і наразі я поділюсь з вами іншою класною книгою, яка також легко читається, не дивлячись на те, що вона, ну, прям не дуже товстенька, але все-таки скільки там у нас? триста двадцять сторінок, та нормально. Ця книга називається Chicken Soup for the Teenage Soul. Угу. І що тут? Чому вона класна? Тому що тут в нас є кожна глава – це нова історія, яка не пов'язана з попередньою главою. Саме тому її легко читати, ви можете нову історію прочитати зараз, зараз прочитати дві історії, скільки у вас є часу, і ви не будете губити суть взагалі, про що тут, і дуже легко входити в контекст, і, звісно, лексика, яка тут, вона вживана. Так, і тепер я буду вам рекомендувати дві книги. Це одна авторка, і це романи. Якщо ви любите романтичні історії, то це, звісно, для вас. По-перше, я прочитала ось цю першу книгу досить швидко, тому що вона дуже і дуже цікава. Я люблю романтичні історії. І, звісно, коли ти хочеш дізнатися, що ж там в кінці, чим закінчиться, то ти будеш читати її швидко, швидше, ніж ти думаєш. І це дійсно так. До речі, на цю книгу буде екранізація цієї книги. Ось, е, здається, вже влітку. Тому мені здається, що це цікаво прочитати, особливо, напевно, дівчатам точно зайде. Можливо, хлопці також люблять. А це друга частина ось цієї книги. Чесно кажучи, вона читається не так е- взахльоб, як би то казати, як перша частина. Але також непогана, також легко читається. Дуже важливо, що всі ці книги, вони написані легко. Легко читаються, легкою мовою. Знаєте, коли ми читаємо книги наші українською мовою, то також є деякі книги, ну, які так от довго ми мучаємо, і ми вже не можемо, коли там воно закінчиться, ну вже нудно просто стає. А є книги, які просто за вечір можна книжку прочитати. Ось ці книги, це, які я вам сьогодні дала невеличку підбірку, це книги, які реально легко читаються. Навіть якщо у вас англійська не рівня, немає вільного володіння мовою, все одно вам це буде корисно і не складно для прочитання. Тому я думаю, що взагалі читання – це клас, читання англійською мовою – це подвійний клас, оскільки ви читаєте і ви бачите, як будуються речення, ці структури, тим паче цікаво проводити час, дізнаєтесь щось нове. Ну, це класно. І мені здається, як для вивчення мови, хтось для себе обирає слухати пісні, дивитись фільми, а хтось обирає читання книжок. І якщо ви не знаєте, що прочитати, то тепер ви знаєте. Сподіваюсь, що вам було цікаво подивитись це відео. Звісно, я буду вам дуже вдячна за лайки, коментарі і підписку на мій канал. І, звісно ж, до зустрічі в новому відео. Бажаю всім класного тижня, класної англійської і всього найкращого. Побачимось!